Пам'ятка будь-якого міста – це його центр та вулиця, яку називають центральною. У Харкові ж це Сумська. У п'ятому випуску нашого проєкту «Зберегти та відновити» ми прогуляємося цією вулицею, аби показати, як на неї вплинула повномасштабна війна. Ми розкажемо про пошкоджені пам'ятки культурної спадщини на вулиці Сумській та як не втратити їхню автентичність. А допоможе нам із цим харківська архітекторка Катерина Кублицька.
Зараз ми знаходимося на вулиці Сумській, це центральна вулиця міста, вулиця, на якій зосереджено розквіт Харкова з кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, будівельний бум 20-х, 30-х років і є точкове вже втручання нашого часу, нашої сучасності.
Культури і туризму ОДА.
Зараз ми знаходимося на тлі Палацу одруження, це пам'ятка архітектури місцевого значення. Будівля пошкоджена внаслідок влучання поряд снаряду у 22-му році, і було пошкоджено фасад з автентичним тиньком, він ще є під цим опорядженням. Було пошкоджено вікна дерев'яні автентичні, було пошкоджено скляний купол. Варто зазначити, будівля зараз знаходиться на реставрації. Вікна, які було потрощено вибухом, step by step реставрують. І насправді для Харкова дуже цікавий і, як на мене, життєстверний приклад відновлення, що вікна саме реставрують, вставляють відновлені дерев'яні вікна, а не металопластикові. Процес дуже довготривалий, проте, оскільки будівля наразі є працюючою, скажімо так, вона, я б сказала, в умовах нашого сьогодення вона життєстверна. Тут дуже багато проходить подій щодо одруження, дуже багато хлопців та дівчат військових, що одружуються, тому якраз ця будівля, можна сказати, це такий приклад, який саме відновлення під час війни, це потрібно, це дає якусь точку опори, якусь позитивну нашу дійсність.
Проте вона не є державною, не є власністю міста чи області із відновленням коректним, що буде. Ну, ось будівля також є пам'яткою архітектури. Ну, вона пошкоджена зараз в частині, скажімо так, відбулася легким переляком, але все одно це для Харкова це така дуже складна історія, тому що, скажімо так, якщо з палацом одруження власник місто, з цією будівлею я не знаю, хто власник, не можу сказати. Проте вона не є державною, не є власністю міста чи області. Відповідно, наскільки може бути контрольована ситуація із відновленням коректним, що буде відновлено, реставровано саме такі вікна, саме за цією технологією, що це будуть дерев'яні вікна, а не металопластик поставлений, який в будь-якому випадку не зможе бути коректною і вірною заміною. Більше того, скажімо так, естетика будівлі буде дуже сильно порушена, будівля буде втрачати свою автентичність. Тому у питанні відновлення, і навіть якщо, от, наприклад, як з цією будівлею вибиті шибки, то, ну, як на мене, перший крок – це закрити так, ізолювати будівлю від доступу. Другий крок – ну, замінити ці шибки вибиті. Якщо немає можливості тут і зараз саме займатися відновленням і довготривалою реставрацією заповнень віконних та дверних, то можна просто замінити ці шибки. Ну і ось ми бачимо, як йшла вибухова хвиля, як постраждала ця будівля. І, власне, епіцентр, снаряд влучив у землю, пройшов повз будинок. І як це відобразилось на навколишніх будівлях. Ця будівля – це колишній прибутковий будинок, який було надбудовано у 20-30 роки, тобто будівля сама початку ХХ століття у стилі модерн. Це Сумська 53, це також пам'ятка архітектури.
Яка, ну, як на мене, це одна з таких, ну, це моїх особистих втрат, дуже величезних. Будівля зберігала до останнього автентичне заповнення дверних вхідної групи у стилі модерн, декоративний модерн, дуже красиве, дуже характерне. На жаль, місто майже не зберегло таких деталей, таких заповнень дверних отворів. І це було майже останній такий приклад такої парадної, красивої вхідної групи. Під час приліту від вибухової хвилі ці двері було розтрощено, їх знищено, і будівля зараз частково законсервована, частково, ну, як ми бачимо, десь вже з'явились нові вікна, намагаються відновлюватись. І навпроти безпосередньо будинок, який постраждав, також пам'ятка архітектури вже 20-х, 30-х років. Об'єкт, який зараз стоїть законсервований, який дуже, дуже серйозно постраждав. І, як на мене, такі об'єкти постраждалі будівництва 20-х, 30-х років також є для нас серйозним викликом, тому що ну, з точки зору відновлення грамотного, коректного, з точки зору технології реставрації. У чому річ? Будівля за будівельними технологіями наближена до нашого часу, тобто ніби вже цегла, яка більш нам знайома, більш-менш знайомі нам розчини і залізобетон. Проте все одно це ще інший час, це перехідний час був, інші технології, інші матеріали. І казати, що ми зараз можемо просто зараз беремо умовно там якийсь сучасний будівельний матеріал і легко відновимо. Це некоректно і втрачається головна ознака будь-якої пам'ятки – це бути свідком свого часу і бути демонстрацією технології, еволюції і розвитку свого часу. І кожного разу, коли ми відновлюємо щось, не дотримуючись Пієтету до технологій будівельної епохи того часу, коли відновлювалася ця будівля, ми втрачаємо автентику цієї будівлі, ми втрачаємо частину міста, частину автентики, частину духу міста. І чим більше таких будівель буде зникати, тим скоріше ми втратимо себе, втратимо місто, втратимо, скажімо так, той унікальний дух Харкова, який ми знаємо. Цей весь ансамбль. Це вулиця, яка не пошкоджена. Ця будівля постраждала внаслідок приліту влучення шахеду 31 грудня 2023 року. Була сильна пожежа, гасили всю ніч, і на 10 ранку, коли я приїхала сюди, ще працювала пожежна команда, ще продовжувала гасити і ще йшов дим. Будівля отримала ураження, було пошкоджено декоративне оздоблення, було пошкоджено каріатиду, тобто весь цей кут, він був понівечений, він був дуже сильно зруйнований, було пошкоджено мурування. Проте, як ми зараз бачимо, будівля пощастила із власником, це будівля приватна, і її достатньо швидко відновили, і зараз вона, дах закритий, будівля майже відновлена, і зараз закінчується опоряджувальна робота. Коли був приліт шахеда, було пошкоджені будівлі, які позаду нас зараз знаходяться, і 31 грудня всі мешканці всіх цих будівель замість готуватись до новорічної ночі, займались прибиранням, розбиранням уламків, розбиранням скла, забиванням вікон, тому що все повилітало тут повністю. Тобто ми ще бачимо частково, не всі відновились. І є така проблема у Харкові, що ви можете відновитись, ви можете поставити нові вікна, але існує вирогідність, особливо у центрі міста, що ви знову втратите ці вікна.
Зараз ситуація в нас така, що ми поки що тримаємося, але з кожним прилітом ми якусь маленьку частинку втрачаємо. Але поки що можна відновити, можна повернути той Харків, який ми знали до повномасштабного вторгнення. І це дуже важливо. Це наша ціль – зберегти, зараз стабілізувати, зафіксувати все це. Потім, коли буде можливість, коли закінчиться ця війна, коли економічно ми зможемо собі дозволити це відновлення, відновлювати ці будівлі і далі передавати нашим нащадкам, як це прописано у всіх конвенціях, і це наш обов'язок щодо спадщини, щодо нашого спадку, показати, які ми були, як ми ставились до нашого минулого і як ми піклувались про наше майбутнє.